Венсан Компані висловився щодо інтересу Баварії до Михайла Мудрика. Маріно Пушич розповів, що втратить Шахтар, якщо не переможе Баварію. А власник Олімпіакоса розлючений через трансфер Романа Яремчука. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Перші цього разу 5 коментів. Полайкаю. А ми починаємо це відео з Олімпіакос. Як стало відомо, завдяки джерелу Sport Time, власник грецького клубу Вангеліс Марінакіс роздратований через придбання нашого форварда. За даними джерела, він запросив всю інформацію стосовно цього придбання, щоб знайти відповідальних та знайти рішення ситуації. Олімпіакос не хоче тримати українця в своєму складі, але поки що не знайдено рішення, як зробити так, щоб він пішов. Марінакіс вважає, що у Яремчука великі проблеми з поведінкою та налаштуванням. Зазначено, що Роману комфортно у ролі запасного, і він не хоче залишати клуб взимку. Людина провалилась у всіх клубах, що домінували на футбольному полі з володінням 60+. ДК, Брюгге, Бенфіка. Це ж якими треба бути тупими, щоб після цього його брати в Олі навіть у якості запасного. І ви знаєте, з цим коментарем з ним треба погоджуватись. Так, він грубий, але в ньому є доля правди. Яремчук – це в нормальному сенсі слова специфічний форвард. У нього є певний опціонал, який він вміє якісно виконувати. Ви ж не будете умовно собі Пітера Крауча брати в Барселону ери Гвардіоли. Що він там, чим він вам і як він там буде корисний. 100% він знайде собі клуб, але треба просто, щоб селекціонери цього клубу були не такими, як в Олімпіакосі, які брали його незрозуміло за що, незрозуміло під що, точніше, це важлива ремарка, незрозуміло під що. А щоб його брали під конкретні потреби. Журналіст Віктор Вацко прокоментував власну інформацію про те, що форварда Байера Артема Степанова хочуть заграти за збірну Німеччини. За словами Віктора, Степанов хоче грати тільки за збірну України. Сам вкинув, сам спростував, хайпанув, геніально, та хай заграє ще, бо хайпу як свого часу з Шурановим. Не повірю, поки Вітьок не скине скрін зі свого WhatsApp мені на Viber. Відмотуємо платівку назад на минулий тиждень, коли тільки ця інформація почала ходити про Степанова. Я сказав думку, що не треба з ним спішити взагалі. В тому сенсі, що він ще дуже молодий. У нього ще все попереду, він себе ще не проявив на дорослому рівні, в принципі. Безумовно, важлива історія і важлива тема з тим, щоб він зробив правильний вибір. І ми знаємо, який вибір, на користь якої країни. Пауза.
І респект хлопцю за вибір. Український захисник Інтер Майамі Сергій Кривцов залишив команду, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт гравця закінчився і не буде продовжений. Ну, відверто не бачу жодного сенсу Кривцову повертатися нині в Україну в чемпіонат України. З тієї причини, що, ну, а навіщо він їхав в МЛС? Ну, при всій повазі до чемпіонату, який там зростає, так, це все невід'ємна його частина, але МЛС, точніше в МЛС їдуть далеко не за цим. Ну, це очевидно. Тому Кривцов, яка його буде доля? Думаю, там, де тепло. Ну і прямуємо до передматчевої прес-конференції перед матчем «Шахтар Баварія». Маріно Пушич, Венсан Компані зібрали для вас найцікавіше. І як я вже говорив, це чудовий матч, чудовий виклик для нас. Ми команда, якій немає чого втрачати. Ми можемо тільки перемагати в цих матчах. І ми, звісно, намагатимемося це зробити. Давайте дивитись на речі об'єктивно. У Шахтаря мізерні шанси на те, щоб перемогти Баварію. Треба об'єктивно дивитись на речі. Що Шахтар може зробити в цьому матчі? Він може своїм вболівальникам показати, що їм на них не байдуже, і вони будуть битись, боротись, намагатись зробити все, що в їх силах. Ось це, на мою думку, ключова задача для Шахтаря. А як каже Маріно Пушич, нам уже нічого втрачати, так, звісно, нема що втрачати, вже все і так просрали. Покажіть себе достойно, всі будуть задоволені. Факт. Такі матчі, такі суперники, а в інших матчах якраз здобувайте результат. Ну а найцікавіший коментар, на мою думку, дав Венсан Компані. Він висловився щодо Михайла Мудрика і зацікавленості Баварії до нього. Чесно кажучи, я не був сфокусований на цій темі, я знаю чудових українських футболістів, ви згадали зараз Мудрика, але ці речі ми обговорюватимемо в січні, ми будемо обговорювати це через 3-4 тижні. Також ми говоримо про це влітку, також у мене немає конкретної відповіді на ваше питання. Нагадаю, що раніше була інформація, ще, здається, в лютому 24-го року, про те, що Баварія контактувала з Мудриком, проявляла зацікавленість. Я думаю, очевидно, що Мудрик не буде повноцінно переходити в Баварію, якщо і буде переходити, мова хіба піде про якусь оренду. А загалом, якщо вам, друзі, тема Мудрика в Баварії цікава, напишіть свої коментарі. Можливо, навіть розберу трішки ту модель, по якій нині грає Баварія, чи потрібен їм Мудрик під їх стиль гри. І, власне, про це поговорю в одному з наступних випусків, тому пишіть свої коментарі. Ну, а у мене на сьогодні, друзі, все. Я вам дякую за увагу. Сьогодні матч Шахтаря, власне, після нього з вами зустрінемось. Бережіть себе.